Домашні гаджети, як і домашні тварини, потребують догляду і уваги. Samsung в ремонті, дивимось. Акумуляторна батарея RBT80 від робота-пилососа Samsung JetBot. Заблокована, не працює. Причина: вийшла з ладу одна із секцій, один із елементів. Лікувати будемо шляхом заміни старих елементів на абсолютно новенькі високотокові EVE 25P ємністю 2500 мАч і внутрішнім опором приблизно 13-14 мОм, а також розблокування і прошивкою контролера ERA J242080. Збірку я виконав. Наші EVE 25P на своєму законному місці. Всі силові з'єднання, стрічка товщиною 0,2 мм обов'язково в два слоя, тому що споживання пилососа цього колосальне, щоб не було ніякого перегріву і інших проблем. Результат правильного розблокування і програмування цього чіпа є наявність напруги на вихідних клемах. Бачимо 21,2 вольта, значить, що збірочка готова до роботи. Ідеально вирівняні до тисячної вольта наші елементи, один цикл, майже 25 вольт зарядний вольтаж, 1,1 ток заряду, 2500 мАч ємність, 104% життя по відношенню до проектної ємності. Сьогоднішня дата. Пилосос відремонтований, акумуляторні батареї, роботів-пилососів, ноутбуків, медичного обладнання, інструменту, дронів. Все це ми можемо відновити швидко, якісно, обов'язково з гарантією і дуже в стислі терміни. Кому потрібно, звертайтесь.